Дорогі підписники, дуже просимо нас вибачити за те, що ми не називаємо у відео ціну по одній простій причині. Відео ми не збираємось в подальшому видаляти, це реальні відеоогляди тракторів з їхніми характеристиками. Ціна міняється реально кожен місяць, то вона менше, то вона більше, то товар попадає в акцію, коли залишки залишаються і чекаємо нового, нового надходження. Тому, будь ласка, якщо конкретно цікавить, телефонуйте по номеру, який зображений на екрані, щоб дізнатися про ціну. Також хочу всім надати просту і звичайну формулу. Всі подібні трактори, які мають трьохточку, вал відбору потужності і міні-тракторну коробку, не комплектуються додатковим обладнанням, таким як плуг і фреза. Плуг, плугом і фрезою комплектуються трактори, які не мають трьохточки, валу відбору потужності і такої міні-тракторної коробки. Тому цей екземпляр продається без нічого. Все окремо можемо додати.